Ну ось, я вам наглядно покажу. Ось такий квадратик п'ятдесят на п'ятдесят. Ось якраз у мене така тумба п'ятдесят на п'ятдесят. Я її складаю ось так. Да? Якраз вимірюю центр, де в мене буде центр ось цієї підложки. От. Роблю надріз ось тут. І, виходить, робимо навхрест так і так. І потім ось так продіваємо через отвір на ось цю зелену штучку. І все, і все буде у вас получиться. Дивіться, раз, ось так закрили. І зараз пристеплюю. О. Раз, є. Тепер сюди. Щось воно перекрутилося. Перекрутилося, робимо ось так, щоб отвір повністю весь закрило. Натягнулося, було рівненько, не провалювалось. Є. Ось. Ось сюди. Є, прижимаємо трошки, тому що воно трошки туговато йде до дерева. Є. О, виходить, все виходить, все. Якщо постаратись, все вийде. Дивіться, так. Є. І сюди. Але треба, звісно, виміряти, щоб все зійшлось, щоб потім не потрібно було перероблювати, щоб розмір співпав.
Є. О, дивіться, як гарно. Як гарно. Оп. Прижимаємо добре рукою, щоб воно зачепило. От бачите, однією рукою воно не виходить. Треба обов'язково прижати обома. Є. Все. Все добренько. Тепер дощ іде, воно прольється, сонце гріє, воно і просвічується, і заодно і не висушується. Якби воно б стояло просто на ґрунті. До речі, воно в мене так зимувало. Стояла, я не прибирала, я хвилювалась, чи вона перезимує отак просто в коробці, не прикопана. Шукала в інтернеті, хто би дав поради, не знайшла, тому прийшлось попробувати на свій власний досвід. І хочу сказати, що дуже добре вийшло. Вона отак постояла, снігом припадала, навіть цю штучку зелену я не знімала. Сніг тут лежав, потім приморожувалась, якщо трошки була відлига. Потім сходив сніг, поливав горщик. І що я прочитала, це те, що важливо, щоб ґрунт не висушувався, ті, наче як хвойні не бояться морозу, коріння не боїться, але дуже погано на нього відображається, якщо буде засуха. Якщо буде мороз і буде горщик сухий, ґрунт сухий в горщику, значить воно підмерзне. А якщо буде волога земля в горщичку, то воно добре перезимує. Так що отак от я слідкувала, не прикопувала, не забирала. Воно так красиво тут стояло, робило зимовий такий гарний вигляд клумб, і все було добре. Побачимо, як цією зимою буде. Можливо, це зіграло на руку, що не було дуже великих морозів. У нас тут було максимум мінус вісімнадцять. От. Але недовго, дві-три ночі. І вона перезимувала. Я задоволена, тому мій експеримент і мій досвід пройшов вдач-, удачно. Ну, все, на цьому буду закінчувати. Дивіться, якщо вам ця порада була корисна, ставте лайки або пишіть коментарі, що можна покращити, можливо, є у когось якісь ідеї.